Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео з теплиці, але вже в моїй тепличці квітів майже немає. Лишилися лише ну, такі підвіси, які я неправильно посадила. Ну, чому неправильно, зараз скажу. Ось тут мої неправильні горщики. Неправильні, тому що в мене полишалися, ну, ці ж живці невеличкі такі, саджанці невеличкі, і я їх, і горщиків вже в мене бракувало, то я їх посадила по три саджанця в один горщик. І навіть, а вони так кинулися рости, то я не знаю, що це буде, тому що, ну, одному тут замало місця, а я так по три висадила, думаю, можливо, хтось купить якийсь мікс. Ну, не було вже мені їх куди діти. Викидати знову ж таки також не хочеться, але людина може купити такий собі горщик і пересадити його більше. Тому це все, що в мене лишилося. От такі, що для продажу ще, то там вони на вулиці вже я виставила, ну там зовсім трішки. В принципі, з продажами закінчила. Тут ось мої маточні рослини, ті, що я собі лишила, висять в болоті, ось як негарно знімаю їх. От, ну, я їх обрізала, вони наростять ще масу і будуть мені для, ну, для наступного року, я надіюсь. Треба було все-таки витерти перед зйомкою, то не хороше. Ну, тому що сьогодні не про це. А сьогодні е, просто показую е, свої рослинки, що в теплиці, і хочу, е, можливо, хтось вступить в діалог, так би мовити, про огірки. Буду підживлювати свої огірки. Ну і що ви порадите по підживленню? От, цей, ну, як я вже показувала, тут в мене помідори і високі, і низькорослих ось двоє. Ну, знаєте, вони так зараз виглядають не дуже, тому що сильна спека. Прямо так жарко тут. Ніби я їх і поливала вчора, але воно і підсохло трішки. Ну, такі вони різні є. В принципі, думаю, непогані. А з цієї сторони в мене огірки. Ну, вже ми знімали плоди звідси. Що росте? Ростуть у мене зозуля. Це їх раніше ще висаджувала. Ось такі, це довгенькі огірочки. Ось є вони вже. Ну, нижні, вони, знаєте, я їх висаджувала, коли вони, ну, як перестояли в розсаді, пізніше. От, тому зав'язь нижню обривала. Це також зозуля, воно видно.
Ну, а це у мене спіно, здається. Взагалі-то три гібриди у мене: зозуля, спіно і директор. Ніби так. Ой, не спіно, а седрик. Ну, спіно також є. І ще седрик. От такі в мене огірки тут. Ну, ті, що висаджували меншою розсадою, почуваються краще. Ті, що висаджували більшою розсадою, ну, так собі вони почуваються. Чим підживлюю? Підживлюю я їх комплексним добривом, азоту даю багато, ну як багато, періодично даю, давала і карбамід, і кальцієву селітру, і комплексне по листу давала більше, де перевага азоту. Всі ці такі добрива давала. Минулого тижня робила підживлення із сироватки, тобто брала літру сироватки, розчиняла її у відрі, в десяти літрах, ні, в п'яти літрах, здається, води. Також рецепт з інтернету, ну і підливала їх. Ну, кажуть, що так буде добре. Ще туди додала фітоспорину, ну, таке наколотила, ну, ніби нормально. Ще в мене тут один є кабачок. Посадила, ну, йому тут світла не дуже, тому що над ним саме ось стелаж виходить. Але є воно, якісь маленькі вже кабачки, якось він собі проживає. Ну, а тут ось маленькі огірочки починають, знову ж таки, тому що те, що знизу, все обірване. Тож, минулий тиждень була в мене сироватка, цей тиждень я нічим не підживлювала, лише по листу давала сульфат магнія. Ну, а сьогодні в мене така робота, оце, коротше, буду отаким поливати його. Я не знаю, як його правильно назвати, ну це курячий послід, замочений. От. Тепер він виграв і так воняє, що це капець. То я ним буду підливати під оці огірочки. То перед тим пролила водою, щоб не попекти. Ну і ось так. Оце таке буду, по пів, десь по пів літрі буду лити під кожний кущик. Ну, хоч би не спортити ці огірки. Ну, раніше так робили, то було добре, але мені кажеться, кому буде добре, коли воно так воняє. Це, знаєте, якось, не знаю, таке добриво. Тож, сьогодні хотіла б, можливо, хтось порадить щось, чим можна ці огірки вирівняти. Ну, щоб вони краще росли. Звісно, тут в теплиці дуже спекотно. От. А сьогодні ніби так і, і похмуро, але й сонце виходить. Ось тут у мене один інвалід, йому, мабуть, менше. Він якийсь не дуже. Думала, що прийдеться викинути. А ні, він ви, вичухався. Ну, їх тут цих огірочків небагато. Тож, І поливати їх небагато. В ґрунт ще я не висаджувала, ще в мене висаджена, е, висіяна розсада, то я її ще в ґрунт, ну, ніби ще рано, я думаю. Ох, і воняє. Ось так. Ну, ще один і все на сьогодні. І ще там зараз покажу. Мені <clears throat> здається, що як оце таким вже вонючим їх кормить, то вони повинні давати дуже гарні огірки. Але ж, що ще ж хочу показати, що ось оці огірки, вони висаджені пізніше і висаджені молодшою розсадою, то в них листя більше за ось ті, які я висадила самими першими. І дивіться, в них таке листя хворобливе трохи. Ну, місцями. Це вже воно вирівнялося, а спочатку воно було дуже хворобливе. Але все-таки, ну так, на телефоні воно навіть гірше виглядає. В реальності трохи краще, але все рівно не супер. Такі ось огірки. Помідори цим я лити не буду, тому що це азот лишній буде. Огірки зараз, тобто томати поливаю зараз я водою просто, от дощовою, зараз є дощова вода. Ну і через раз ще даю рівну формулу двадцять двадцять двадцять. Ну так, тут ще ось і перчик є. Ну, я його також через раз добривом поливаю, не завжди. Ну, такі вони вже тут, ці перці. Я думаю, що на грядки було б краще їм, а в теплиці, ну так, там он є на якомусь, якщо ближче, дивіться, вже перці. Скоро буде урожай, ще так, трошечки осталося. О, ще ось хотіла вам показати, якось та все забувалося. Ну, хто слідкує за моїм каналом, можливо, бачив, що я живцювала гортензію. Тобто я ставила, ну, такі ж оці, як вони правильно назвати, гілочки чи що в воду вони відрощували. Отут ці ж такі молоденькі е, виходили листочки, я їх вкорінювала, я не знаю, як його правильно це все назвати. Ось такі отримала. Зараз сухе стоїть, зараз полию. Прищіпнула, ну не знаю, як правильно я, ну, коротше, вони вкорінилися, я їх потім пересадила ось такі стаканчики. І так вони в мене тут ростуть. Не знаю, вже я так дивилася і, ну, у відео різне, то одні кажуть, що потрібно її прищіпнути, інші кажуть, що не потрібно. То я вирішила все-таки прищіпнути, так як я більш в ту сторону, що треба все прищіпувати. А два лишила ось тут два і тут. Ну, тут чотири, але один зломаний, він сам собі е, прищіпнувся.
Коротше, трошки тих лишила, трошки тих. Та й побачу, що буде з цього, який краще буде рости. Але ж дивіться, прищіпнула я буквально, ну, це було, мабуть, ще позавчора, і ось бачу, з пазух вже пішли, як сфокусувати, бачите, пішли рости нові пагінці, а тут, де не прищіпувала, то їх немає. Дуже пересихає, така спека в теплиці, що воно сохне все дуже швидко. І ще хотіла показати, а, ще вернусь до гортензії, як завжди хаотично в мене все, ну, кому не цікаво, можна не дивитися. Е, тож, це мій перший досвід із гортензії. Я дуже хотіла її навчитися живцювати, в принципі, в мене це вийшло. І маю такий результат на сьогодні, а далі я все також буду показувати, що вийде з цього живцювання надалі. Ну, можливо, вийде дуже гарна гортензія, а можливо, не вийде нічого. І ще в мене тут це такі рослини, які я вирощую вперше. Це у мене фуксія. Е, прийшли мені, я замовляла там деякі рослини раніше ще. Я ще про них буду знімати відео, там, ну, те, що я ще раніше не вирощувала. От. І мені у подарунок прийшли ось такі, що ж то було? То були ніби якби живці вкорінені, але вони, ну, просто так гілочки із корінцями, ну, замотані в пакетику, вони були, видно, вкорінювалися в агроперліті, там землі зовсім на них не було. От, ну, вони прижилися, не дуже швидко, але ось такі корінці, я їх вже прищіпнула двічі. Так що, не знаю, ніколи її не вирощувала, цю фуксію, можливо, щось і вийде. Ну, я не знаю, кажуть, що це все-таки складна рослина, блін, по вирощуванню. Мож, хтось, можливо, підскаже мені, чи справді це складно, чи це не так вже й складно. Ну, все будемо бачити, все буду показувати, що з цього вийде. Тому, кому цікаво, знову ж таки, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб, ну, щоб бути в курсі, тому що, ну, не завжди приходить повідомлення, що я, ну, виклала нове відео, тому потрібно, навіть коли дзвіночок є. Тому, кому, в принципі, кому цікаво, він і так знайде. А можливо ж, комусь геть дуже не цікаво, бо є такі коментарі, що всім, що прямо таки люди кажуть, що не цікаво. То просто ж, знаєте, у нас є вибір. Гортаємо і дивимося те, що нас цікавить. А сьогодні було таке відео про мої огірки. Чесно кажучи, не скільки цих огірків, я їх полила, і воно так, такий запах стоїть на всю теплицю. Це стою і думаю, чи хватить їм по півлітри, чи додати ще літру. Ну, можливо, хтось підскаже. Не літру, а ще півлітру, щоб була літра. А можливо, хватить цього, що є. Ну, почекаю, можливо, хтось в коментарях підкаже.
Ще в мене є розколочене, воно буду ще потім підлию, якщо хтось напише, що півлітру мало. Ну, на сьогодні все. Так, оце вам трішечки показала. Вийду з теплиці, дуже спека. Хочу показати вам, яка в нас цього року картопля, то її такої не було вже дуже багато років. Весь час така спека була, що вона висихала. А в цьому році женеться, непонятно куди і що буде з нею, чи буде там картопля, чи одне бадилля. Прямо дощів тільки немає сьогодні, а то були кожного дня. То ще не зрозуміло, що буде далі. От зараз ось подивилася, згадала, зараз покажу вам діхондру свою. Вона в мене тут висить. Ось дивіться, зараз я її зніму ось так. Ось в такому вона стані. Хто вирощував діхондру, можливо, мені підкаже, чи хватить вже її загортати ці, ну, те, що в неї плететься. Я зараз його ось так сюди ж загортаю. Ось все. Ось так. Чи вже, коли вона в такому вигляді, чи вже достатньо її загортати, хай вона вже сплететься, чи ще, ем, чи ще хай тут буде нарощувати. Дуже ем, чекаю на вашу відповідь, тому що ну, з ким порадитися, як не своїми глядачами. А в мене такі глядачі, що вони завжди дадуть гарну пораду. Якщо не в коментарях, то напишуть в особисті. Да. А це, знаєте, дуже важливо, коли люди небайдужі, коли відгукаються, коли бачать, що я щось роблю не так і підкажуть, то це, ну, багато чого коштує оце все. От. Тому я завжди дуже вдячна за всі коментарі, які ви пишете. Ну, за все. І за те, як хвалите, завжди приємно, і як вказуєте, що я роблю не так, це також, ну, корисно. Тож на сьогодні все, таке сумбурне відео. Ще в кінці покажу, який в мене ось маточний мікс. Ну, якось я наробила кашпо цих з калібраху, а думала, що в мене їх буде багато, а вони розквітають і люди забирають їх. То добре, щось таке трапився. Я його зробила, ну, просто висадила три живця. Вони зовсім не підходять один до другого по кольору, ну і так. Але будуть в мене на маточник. Такі ось красота. От якби просто отаке рожеве кашпо було, то було б дуже гарно. А у мене виявилося, що лише один живець був такий. Ну, у мене зимою пропало багато живця калібрахо. Я на неї дуже розсердилася, але вона зараз така красива. Ну, була, нема, правда, що й показати, тому що, ну, люди позабирали. Все таке тільки те, що обстрижене. Ну і не гниє, і нічого, ну все з нею добре.
А от в будинку було погано їй зимою. Ще ось покажу вам, почав розквітати, ну, як би правильно, ротики садові. Мої одні з улюблених квітів, така краса. Невеличкі такі кущики, це один сорт одного кольору. Я ось так висадила, щоб подивитися, наскільки, ну, я собі не лишала низькорослих, тому що в іншому місці в мене ростуть високорослі. Ну, не високорослі, а такі п'ятдесят сантиметрів. А ці десь будуть, ну, сантиметрів двадцять отакі. От, ну, подивитися, я думала, наскільки вони виростуть до гори. Але бачу все-таки, що вони будуть низькорослі. Але вже розквітають, ось така краса. Дуже гарненько. Тут щось покажу, похвастаюсь, така у мене, як же ж, вейв кармін розквітає. От кожного року він на початку квітування, ну, дуже красивий, ну, така красота, а потім він, ну, щось колір квітка міняє. Ну, не знаю, як в цьому році буде. Поки що він тільки заходить на квітування, то ось такий красивий. Ще тільки почав квітувати тут у мене, ем, якось я неправильно показую. Зараз. Мікс із опери білої і опери ред. Зараз сонце світить і дуже погано видно. Дала вже я їй квітнути, але чомусь мене насторожують ось такі. Зараз я обірву і покажу. Ось в опери ред такі листочки. Непонятно, що то. Обірвала квітку. Ну, така собі. Але зараз погано видно, як воно розквітне більше, то, звісно, я його покажу вам. Зараз все бутон, все красиво. Ось. Ще ось тут Easy Wave дала їй теж, теж вже розквітати, хай собі розквітає. Така ось квіточка біленька, дуже люблю білі квіти. Ну і мікс із мінівісти, мінівіста Віолет і, як же ж, Hot Pink. Вже ось так вона набрала масу. Ну тут ємність така чимала, знаєте, там, я не знаю скільки, там вже ж і дна немає. Надіюсь, буде гарно. Ще у нас тут є полуничка. Під агроволокном була, вже ягодки збираємо. Це в тому році висадила, я купувала сорти такі. Ну, тут у мене бріла і якось ще один сорт. Я за Саб, Сабріна, <laughs> чи Саб, а, Сабіна, мабуть, що. Ось такі полуниці гарні.
А ось дивлюся, вже і згнила. Оце що дощі. А там ще є мармелада. Мармелада вона пізніша, але також уже ось такі ягодки. Коротше, хотіла я вам розказати про огірки, а показала багато що й те, що не хотіла. Ну, не те, що не хотіла. Просто все підряд показую. Можливо, хтось скаже знову щось не так. Ну, та нічого. Ну, на цьому вже все. Миру нам та гарних.